Five, four, three, two, one. Тут ще зовсім трошечки. Капець, як я запарився це відео монтувати. Так, і от так от зберегти. Так, поки воно зберігається, я піду, подивлюся телек. Так. Піп. Так. Так, завантажується. О, завантажилось. Навіть не встиг нічого подивитися. Так, так, заходимо на YouTube. Плюсик. А, огляд будинку серії АПП С К сто тридцять чотири. Ліфти К М С, ага, так. М Л З. Все. Викласти є. О, о, Боже, друзі мої, друзі, друзі мої. Всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні, друзі, сьогодні, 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 сьогодні я вам покажу, як реально робити реальних питомців. Так, друзі, в Чикен Гані додалася нова функція, що можна увеличувати, зменшувати, взагалі робити те, що ти хочеш. Навіть оце. Ну, коротше, друзі. Ух. Починаємо. Так, ну, друзі, я взагалі не знаю, що можна зробити. Е, ну, от цікаво. Те, що, блін, ну, добавили реально таку функцію. От давайте я вам покажу туторіал, як взагалі це робити, хоча я сам цього не дуже вмію. Коротше, блін, у мене зараз не буде. У мене зараз, друзі, більше не буде мого легендарного цього. Як його? Моїх легендарних чорних крилів. Уявляєте, корова з крилями, друзі, ну це ж легенда. Ну, цей от хвостик я візьму. Так, берем, коротше. Ну, я не знаю, друзі, ну от, в принципі, можна щось спробувати. Але от Карлсон, друзі, чисто Карлсон. Так, ну пішов за покупочками. Так, а це що таке? Смітник якийсь. О, до речі, отакі от крила класні, друзі. От напишіть в коментарях, можливо, мені такі от крилля носить. Реально класне. Мішочок. Во, друзі, ракету можна зробити. Вона в мене вже куплена, цікаво. Так, значить. Давайте зараз зробимо. Так. Так, не так. Во! Давайте зараз зробимо, коротше, типа отак от. Save, Apply.
Ні, ну, друзі, імба, імба. Так, давайте тепер візьмемо очі, поскольку в мене очки, бачите? Так, окуляри. Е, значить, ми отак переносимо. Боже, друзі, я якесь мікро це, як лего якесь збираю. Ой, прям ідеально просто. Прям воно вложилось. Так, тільки треба ще вліво чуть-чуть. Так, давайте уменьшимо. Так. Отак от, во. Так. Ой, прям ідеально, друзі. Входиться воно. Так, це в нас сторону, оце от. О, ні. Ой, е, не, не дивіться, коротше. Е, ну, от, до речі, я вам, ну, от, е, з цією функцією можна таке зробити. От таке, ну, ви бачите. Так, ми тепер поворачуємо. Е, давайте ви, ви напишете ще в коментарях, вам подобається ця рубрика чи ні. Якщо е, так, то давайте ставимо лайки. А якщо цей, а якщо ні, то в коментарях напишіть. Чо? Ну? Так, ну добре. А, е, так. Значить, ми робимо отак от. Блін, це дуже складно, друзі. Це так складно, це капець. Так, значить, а як в сторону, як в сторону? А як в сторону, Ріл? Так, увеличивать. Так, расширяем. Вот так вот, вот так вот, вот так. Во, є. Так, а як тепер назад? Назад все вверх. Во, і назад. Так, і тепер треба трошечки вверх. І трошки їх уменьшить. Є. Тепер, так, це в нас вверх. Так, це в нас вперед. Боже мій. Ага, це в нас наклон. Так. Поворачуємо. Це в нас типу отак от. А як цей сторону як? Боже мій. Так, і оце от сторону. А де в сторону, Ріл? Так, ну добре, ну в принципі. <laughs> Не ідеально. В мене є ще один прикол, як зробити комара. Уявляєте, комара можна зробити. У мене не дуже багато монет. Пофіг. Так, ну добре. Жа, ща, жа, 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 жа. Ща візьмем. Там клюв, я пам'ятаю, такий, яку можна собаку зробити. Друзі, беззубий хагі-вагі. Що це? От що це, друзі? Це клоун якийсь. Тут же ж був. Да ладно. Ну не кажіть мені, що нема.
А що, реально, друзі, можна ж зробити? Можна зробити, в принципі, друзі. Так. Е, Клюв. О, очочки. Ну, коротше, друзі, в мене от багато є ідей. О, коротше. Можна. Друзі! У мене появилась ідея. Во, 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 во. У мене не дуже багато грошей, блін. Тож поставте лайк. Так, зараз ми оце от отвігаємо. Отак от можна. Дивіться, комаров просто зробимо. До речі, можна ще мінімум просто все зробити на мінімум. Так, є. Зробили. Сейв, так. Тепер оце от ми видаляємо. Ні, замість цього ми крила візьмемо якісь. Так, ну двісті, блін, а дороге, дороге. двісті грошей. двісті монет, дуже дорого. двісті грошей. Так, давайте маленькі зробимо. Так, тепер як вправо. Так, оце от вверх. Значить, оце от назад. Так. А ну, зараз, друзі. Коротше, друзі, отакий от у мене комар вийшов, дивіться. Крінжовенько, крі... Тільки, боже мій, в мене немає очей. Але в мене з'явилась ідея. Клюву в мене тепер появилось. Не дивіться, не дивіться. Ну, коротше. Давайте зараз, зараз отак от зробимо. Ну, коротше, можна ще зробити, знаєте, яких питомців? Давайте мікромішочок зробимо, прям мікро. І додамо йому оці очі. Класна ідея, до речі. От, блін, а сто гривень стоїть. Вона сто гривень коштує, блін. сто гривень стоїть. Блін, ну печально. Підтримайте мене лайком. Добре. А, дев'яносто коштує. Ні! Загубив гроші. А де цей мішок? Що я купив взагалі? Що я купив? Друзі, в мене з'явилась ідея зробити все на максимум і все на мінімум. Коротше, спочатку на максимум просто беремо мого котика. Так. Іде, е, увеличуємо. Пау! Як вам такое? Так, тепер де мої очочки? Прям профіль. І пау! І пау! Ну, не знаю, друзі. Давайте тільки вверх кота зробимо, тому що він не видно ніфіга. О, все, готово. Він не так великий. Боже, що буде з клювом? До речі, цей вампір. Ой-ой-ой-ой-ой, а що буде з ботиночками? Мої ці найки мої дворовые, где мої найки?
Ой, вообще, ой, вообще, друзья, що мені з такі... Що мені мішало до цього з таким скіном бігати? От що, от скажи мені. Ну, блін, ну, друзі, я перезайшов. Просто це подивіться. Заходимо, короче, на рандомний сервер. Так. Строим пещеру. Чого не заходить? Заходь. Є, все. Г М дев'ятсот тринадцять дев'ятсот вісімнадцять. Лиов туруро уру. Що тут? Що відбувається? Друзі. На все просто, блін, подивіться. Що тут? Давайте я закрою, що там бо іноді буває, що це. Що? Там таке пише, що навіть на ютубі не можна показувати. Боже, що тут відбувається? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що мене трогає? Що мене трогає? Мікроузі, найкраща зброя. Купуйте онлайн. <laughs> Подивіться на цей скін. Джулія. Здорово, Джулія. Джулія. Алло, Джулія. Вона мене чує. Алло, ти мене чуєш? Джулія. Джулія. Здорово. Да что за чикинари? Огурец триста двадцать один. Снимаем. Пара-бара-бара. Ой, я вбив її випадково. Что за коровушка? Я сейчас покажу коровушка. Кто меня убивает? Замороженный мальчик. Чё в неї тогда цей скін жіночий? Получай, коровушка. Пау! Боже, чим я займаюсь? Ох, друзі, там таке происходило. Ну, короче, давайте ще на якийсь сервер зайдемо. Можливо, до речі, твій зараз сервер попаде у цей. Цей. А ну давайте побіг. Напишемо побіг. Побіг. А, нема побіга. А, тю... Та боже, тюр. Крепость тюрма Р П. Фримод Р П. Ту-ти-ти-ти, ту-ти-ту. Ну, це не зовсім, друзі, тут Р П якийсь. Тут, блін, всі вбивають. Хто я? А хто я? А хто я дійсно? А хто я? Я ютубер. Энгри Рустер плачет и стреляет. Охранник Арт. Охранник Арт. Треба синего убить. А что вы, блин, тут строите? Что? Вот такой вот надо. Пау. Шо? Help.
Па, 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 па. Пра. Є. Да хто я вбить? Він це правило Р П порушує. Є. Інженер. Женя двадцять два К, що тут відбувається? Пара-бара-бара. Інженер. Що за інженер? Я тебе зараз б'ю, інженер. Есть. Есть. Ярика треш. Дура. Що там було? Подожди. Дура, що? Що вы меня кикаете? Там было... Там было дура сорок девять к, что? Дура сорок девять к. Инженера надо. Инженера. Где этот инженер, блин? А! Друзі, я просто займаюсь не тим, як цей ролик називається. А, до речі, як він називається? Подивіться, заодно підпишіться. Синій. Хто я? Пау! Пау! Та що за? Друзі, він просто, ви бачили, він стрільнув туди. А я би прям. Що ти, синій, не попадаєш? Пау! Є, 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 є. Опа. Коли в мене два золотих пістолета, меня не победить. Всім до побачення, з вами був Максим. І поки мене ще тут не вбили. А!